Друзі, усім привіт! Усіх вас рада вітати на своєму каналі, у своєму новому відео. Хто вперше до мене завітав, мене звати Іванна. З сім'єю проживаємо у Сполучених Штатах, а зокрема у штаті Іллінойс. Мій канал є про мотивацію, про подорожі, про готування їжі і загалом усього потрошки, про звичайну сім'ю, яка проживає тут, у Сполучених Штатах. Отож, заварюйте собі, будь ласка, каву чи чай, беріть щось смачненьке, якийсь смаколик, і будемо надихатися разом з вами і спостерігати моє нове відео. Отож, всім гарного перегляду! Що ж, після смачної кави треба трошки попрацювати. Ось у нас багато дуже листя насипало, і кожний день ми отак от потрошки-потрошки, хто з нас приходить, той і працює. Ну, от сьогодні я швидше прийшла і дивлюся, що їх все-таки багато, і мені здається, що це шкодить траві, тому я вирішила трошки попрацювати. Ось загрібаю все на купку. Листя у нас забирає спеціальна машина. Зараз вам покажу, куди ми їх пакуємо, ці листочки. Є спеціальні паперові такі великі мішки, і ми їх купуємо. Їх іде, мені здається, 6 або 7 в такому великому пакунку. І потім всі листки, ось так, чи трава скошена, яка не потрібна, чи дерева. Ось ми все наповнюємо. І у певний день, по вівторках у нас, як завжди, приїжджає машина, котра забирає це все листя. Це дуже зручно, тобі не треба його спалювати, тому що це шкодить навколишньому середовищу і це заборонено в Сполучених Штатах спалювати листя.
І загалом це не корисно зовсім, я проти цього. І ось показую вам, які красиві листочки. Навіть шкода було їх збирати. А оце ось мій кущ. Він теж вже опадає, ну він неймовірного кольору, подивіться. Це просто якийсь шедевральний кущик. Не знаю, як він називається, якщо чесно, бо ось не знаю. Ось, і я перемістилася ще наперед хати. І ось стільки у нас цього листя з нашого прекрасного дерева. Але треба це все збирати. Щось ми перемелюємо через машинку, яка косить траву, а щось збираємо у паперові ось такі мішки. І ось я вам покажу, скільки у нас назбиралось цих мішків. Ось цього тижня буде машина, будемо це все виставляти на вулицю і будуть це все забирати.
Дівчатка, всім привіт! Мені позвонили дві мої колежанки, запропонували зустрітися на каву. Сьогодні п'ятниця. Я приїхала з роботи, переоділася, щось трошки перекусила і їду з ними. Зараз посидимо годинку-дві, потім я поїду заберу Артусю з баскетбола. Так що будемо мати такий гарний час. Оділася ось так от. Беру вас з собою, покажу, там дуже гарний такий кафе зі смачною дуже кавою. Так що беру вас з собою.
А ось я вже на місці. Хочу вам трошки показати нашого містечка. Воно називається Crystal Lake, а що в переводі Кришталеве озеро. Це є дуже старе місто, воно засноване у 1836 році. І зараз, звичайно, розбудоване і новішими будинками, але ось це рахується центром нашого містечка. Що вам хотіла сказати, це те, що дуже затишні вулички, дуже затишні ресторани, надзвичайно привітні люди. Ось ми вже тут рік прожили, і мені дуже подобається. У цей день була надзвичайно гарна погода, світило гарне сонечко, було тепло, тому ми мали дуже гарний час. Чекаю на своїх дівчат, вони вже під'їхали, тому крокую до нашої кав'ярні. У даному закладі вони мають і свою випічку, і дуже смачну каву, як я вже казала.
Ось ми вибираємо собі смаколики, беремо собі каву і насолоджуємося нашими дівчачими посиденьками. Це, як завжди, приємно, і нам було навіть мало тих 2 годин, що ми потратили з дівчатками. Обов'язково ще зустрінемося. Ну ось на вихідні ми їздили з хлопцями до магазину Halloween Spirit, де продаються костюми на їхнє свято Хеллоуін. У Олежика була студентська вечірка, йому треба було подивитися собі якийсь костюм. Ну і Артуся так само мав у школі, і загалом він буде ходити з хлопцями, як вони тут кажуть, тріко-трікати, <laughs> збирати цукерки, тому треба мати якийсь костюм. Минулорічний на нього вже малий, і я його подарувала подрузі сину. Ось, а ми ось придивлялися якісь такі більш-менш, щоб можна було одіти і не був дуже страшний, щось таке нейтральне. Ось такі там були тунелі ще для дітей. І ось прийшло наше замовлення. Ми замовляли на Амазоні ось такий консоль чи дресер, він тут називається по-англійськи, чи комод по-нашому. Ну, ось таку шафу, скажімо так, з шуфлядами на 6 шуфляд. І ось будемо зараз його разом з чоловіком складати. Я буду йому допомагати. І, звичайно, кіця біля нас, як же без нього, це головний помічник. Він дуже в нас любить, коли щось нове десь є, особливо коробки. От, без нього ніяк. Так що ось складаємо потрішки і пізніше покажу вам результат, що вийшло і як вийшло. Я дуже задоволена цією покупкою. Ми вже давно її планували, і ось нарешті він прийшов.
Що ж, друзі, на цьому моє відео підійшло до закінчення. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забудьте поставити коментар до цього відео, підписатися, поставити лайк, це дуже мотивує. Всім бажаю миру, добра, міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних і зустрінемося у нових відео. Всім па-па!